Привіт! От скажіть, що може бути спільного між яскравим полум'ям і, скажімо, батарейкою у смартфоні? Сьогодні ми з'ясуємо, яка дивовижна таємниця лежить в основі безлічі процесів навколо нас від найпростіших до, ну, найскладніших. Ну, на перший погляд, це ж абсолютно різні речі, правда? З одного боку, щось бурхливе, гаряче, неконтрольоване, а з іншого – таке собі повільне, контрольоване джерело енергії. Але повірте, між ними є дуже глибокий, хоч і неочевидний зв'язок.
А тепер давайте ще більше заплутаємо цю історію і додамо до нашого рівняння біологію, дихання, процес, який підтримує наше життя кожної секунди. Що ж може об'єднати ці три, здавалося б, абсолютно непов'язані явища?
І ось вам відповідь. В основі всіх цих процесів лежить один і той самий фундаментальний хімічний принцип – невидимий обмін. Давайте ж розберемося, як він працює. Отже, щоб розгадати нашу загадку, нам потрібні, так би мовити, докази. І ми їх знайдемо, якщо поглянемо на дві, здавалося б, звичайні хімічні реакції. Так, так, давайте подивимось. Зліва у нас натрій з'єднується з хлором, виходить звичайна кухонна сіль, нічого особливого. А справа магній реагує з кислотою і витісняє водень. Начебто зовсім різні типи реакцій, правда? Але якщо придивитися, справжня магія відбувається на глибшому, невидимому рівні. І от вона, наша перша зачіпка. Якщо придивитися, ну, дуже уважно, то видно, що і натрій, і магній, і гідроген змінюють свій умовний заряд. Хіміки називають це ступінь окиснення. І саме ця зміна – ключ до нашої загадки. І цей прихований процес, звісно, має свою назву. Настав час дати ім'я нашому, так би мовити, невидимому обміну.
Такі реакції називають окисно-відновними. По суті, це реакції, в яких відбувається передача електронів від одних атомів до інших. Саме цей трансфер електронів і є тим самим невидимим обміном, про який ми говорили на самому початку. І знаєте, кожна така реакція – це ніби історія з двома головними героями, які діють одночасно, але роблять протилежні речі. Давайте подивимось на обидві сторони цієї медалі.
Перший процес – це окиснення. Уявіть собі, це коли хтось, скажімо так, віддає свої електрони. Наприклад, у нашій реакції магній втратив два електрони, і його ступінь окиснення підскочив від нуля до плюс двох. Кажуть, що він окиснився.
Ну а другий процес – це відновлення. І тут усе навпаки. Це коли хтось ці електрони знаходить або ж приймає.
У тій самій реакції атоми гідрогену отримали по одному електрону, і їхній ступень окиснення впав з плюс одного до нуля. Вони відновились.
І ось тут найцікавіше. Окиснення та відновлення – це, як знаєте, інь і янь. Вони не існують одне без одного, завжди ідуть у парі. Адже не можна просто віддати електрон у порожнечу, правда? Його хтось обов'язково має прийняти. Ну що ж, час познайомитися з головними дійовими особами цих процесів, з тими, хто віддає, і тими, хто забирає.
І так, перший у нас відновник. Можна назвати його донором електронів. Він такий собі щедрий хлопець, що віддає свої електрони. Але тут є такий собі мовний парадокс. Віддаючи електрони, він сам окиснюється. Але ж він відновлює свого партнера. Тому і назва «відновник».
А окисник – це його повна протилежність. Це поглинач, який ці електрони забирає, і, прийнявши їх, він сам проходить процес відновлення. Бачите цей зв'язок? Окисник окиснює іншу речовину, а сам при цьому відновлюється.
Окей, тепер, коли ми розкрили всі ці таємниці невидимого обміну, давайте повернемося до нашого початкового питання. Як, ну як усе це пов'язує вогонь, батарейки і наше дихання?
Почнемо з того, що відбувається всередині нас просто в цю секунду. Кожен наш вдих, кожна крихта їжі, яку організм перетворює на енергію, все це, по суті, гігантська і дуже складна серія окисно-відновних реакцій. А зворотний процес у рослинах. Фотосинтез, який дає нам кисень, в його основі лежить та сама передача електронів. А пам'ятаєте полум'я, з якого ми почали? Так от, горіння – це просто, ну, дуже швидка і бурхлива окисно-відновна реакція. Вона вивільняє величезну кількість енергії у вигляді тепла і світла. А батарейка в телефоні? Та це ж геніально! Це контрольована, повільна окисно-відновна реакція, яка перетворює хімічну енергію в електричну. Саме вона і живить наші гаджети.
І це ж далеко не все. Іржа на металі, гниття листя, виробництво палива – ці реакції буквально скрізь. Вони без перебільшення керують світом, який ми знаємо.
І, до речі, цікавий факт. Сучасне розуміння всього цього, ну, як процесу перенесення електронів, з'явилося лише в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Його сформулював вчений Лев Писаржевський. Подумайте тільки, трохи більше ста років тому ми нарешті розгадали цю фундаментальну таємницю природи. Отже, виходить, що від однієї клітини нашого тіла і до енергії, яка живить всю нашу цивілізацію, всім керує цей самий невидимий обмін електронами. І це залишає нас із головним питанням. Якщо ми так добре це розуміємо, то де ми використаємо цей обмін наступного разу? Можливо, це будуть нові, неймовірно ефективні джерела енергії, або ми зможемо вплинути на процеси старіння. Хто зна, майбутнє покаже.